Освітяни, спортсмени. На стадіоні «Ікар» обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та міське управління освіти провели спартакіаду серед освітян міста. Учасниками змагань стали 160 вчителів та вихователів дошкільних навчальних закладів.
Количество команд выросло как минимум на треть. Качество тоже. Как первую спартакиаду мы их как детей водили за ручку, туда ходи, туда не ходи. Сейчас уже многие из них, можно сказать, аксакалы этих спартакиады и прекрасно знают, и даже некоторые команды готовятся к этой спартакиаде.
До змагань педагоги готувалися заздалегідь, розповідає директор навчально-виховного об'єднання номер 16 Марія Міщенко.
У нас є і в плані роботи закладу такі змагання, є змагання у своїй первинній профспілці. У нас взагалі школа спортивного напрямку. Вот. І готуємось до цих змагань.
Чимало освітян – постійні учасники спартакіади.
Ми і тут виступали, і виїзні були спартакіади, високі байраки. І з задоволенням, коли озвучується дата спартакіади, ми йдемо з задоволенням і практично кидаємо всю справу і хочемо взяти участь у цих змаганнях.
Спартакіаду провели у чотирьох видах – перетягуванні канату, дартсі, бомбаскеті та естафетах.
Нужны были такие подобрать виды спорта, чтобы не было больших нагрузок, так как учителя это не спортсмены, а физкультурники в первую очередь. Плюс второй момент, чтобы доставили удовольствие. Третий момент, была возможность пообщаться. Ну и самый главный момент, так как, к счастью или к сожалению, всеукраинская спартакиада не проводится среди учителей, поэтому нам не подстраиваться под какие виды спорта.
Після естафети освітяни визначали кращих у бомбаскеті та дартсі. Найемоційнішим став четвертий вид змагань – перетягування канату. Він і визначив переможців спартакіади. У заліку команд загальноосвітніх навчальних закладів з різницею в 1 бал переміг колектив навчально-виховного об'єднання номер 1. А серед команд дитсадків не було рівних дошкільному навчальному закладу номер 69 «Кристалик». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.